Накінець-то звершилося, дорогу біля Барвінку роблять. Ми вирішили перевірити сьогодні все ж таки, яка буде якість цієї дороги, яка буде товщина цього полотна. Слава Богу, що це звершилося і що ця дорога почала робитися, тому що останні роки вона перебувала в жахливому стані. Сьогодні ми саме на цих роботах і зараз підійдемо, будемо дивитися, як же ж це все робиться, хто цим займається і який, якої якості асфальт будуть класти. Можемо побачити масу техніки, професійної техніки, можна побачити нові закаточні машини.
На даний момент викладається вирівнюючий шар. Це є шар асфальтобетону, який вирівнює дорожнє полотно. І слідуючим буде по цьому полотні, по цьому буде верхній шар п'ять сантиметрів згідно проекту. Щоб їх зробити, перше робиться вирівнюючий, а потім п'ять сантиметрів основного шару.
Скажіть, будь ласка, скільки по такій технології дорога проіснує, тобто без ям, вибоїн?
Згідно Д С Т У сьогоднішніх діючих, ми даємо гарантію три роки.
Три роки.
Так.
Тобто, якщо ця гарантія, ну, не здійсниться, тобто дорога...
Ми, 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 ми всі недоліки будемо усувати на протязі трьох років. В даному випадку угода заключена з керівником комунальної служби.
На жаль, тільки кілометр дороги буде прокладений від Стебницького кільця в сторону Стебника. Але, як нам повідомив старший, який тут завідує цим прокладанням цієї дороги, він сказав, що по мірі поступлення коштів вони будуть робити далі і далі, аж до самого Стебника. Ми можемо побачити, що поклали нові бордюри, поставили по одному краю дороги, по другому краю дороги. Я думаю, що буде замощуватись така бруківка, якось тут лежить, і дорога буде в досить хорошому стані, буде виглядати добре, адже це є так, так само є візиткою нашого міста. Як думаєте, буде асфальт довго служити?
Ми надіємося.
Надієтесь, так?
Та.
А ви старанно його ложите?
Та нічого, не, вроді не, не скаржились.
Так?
Ну, як же.
Положіть так по-європейськи, добре?
Слава Богу.
Йдучи в магазин Барвінок та повертаючись з нього додому, люди тут спотикалися. Тут були ями, але сьогодні трускавчани будуть мати хороше та надійне покриття. Будемо надіятися все ж таки, що ми переходимо на євростандарти і дорогу покладуть по європейським стандартам, та вона служитиме довго. З вами був Трускавець онлайн. Побачимось!